Незважаючи на те, що сьогодні вірус імунодефіциту людини вже давно не вирок, в суспільстві все ще існує упереджене ставлення як до ВІЛ-інфекції, так і до ВІЛ-інфікованих людей. Чому це відбувається, ми запитали у психолога Ліни Аніщенко. Вітаю, Ліна. Хоча для початку хочу запитати тебе, ти займаєшся досить цікавою справою. Я знаю, що ти очолюєш Асоціацію тілесно орієнтованих психологів України. А також займаєшся психологією з дітьми, як дитячий психолог. Розкажи, як ти прийшла в професію?
Перш за все, я прийшла у професію для того, щоб допомагати людям, щоб створювати гарні умови для того, щоб гармонізувати їхнє життя. І незалежно від того, це дитина чи дорослий, я люблю допомагати. І оце, напевно, основний мій меседж. Бо за освітою я клінічний психолог, психосоматолог, і я роблю все для того, щоб діти отримали менше психотравм, так, щоб вони росли здоровими і щасливими і могли виховати ще здорових і щасливих дітей.
А скажи, будь ласка, як на твою думку, що є найважливішим фактором для здоров'я людини?
Іра, таких факторів дуже багато. Але перш за все слід пам'ятати, що спадковість – це лише 50%. Все інше – це відповідальність людини за своє життя. Чи ми їмо салат з майонезом, чи заміняємо сметаною, так? Чи ми ведемо рухливий образ життя, чи сидимо перед екраном? Чи ми усвідомлено, коли спілкуємося під час інтимного особистісного спілкування, під час сексу, ми використовуємо засоби захисту чи ні? Це теж про наш вибір. То тут мінімум 50% залежить суто від нас.
Від самої людини? Так, досить повністю розділяю твою думку. А скажи, будь ласка, чи були у твоїй роботі випадки, коли ти працювала з людиною, яка живе з ВІЛ?
Так, ти знаєш, було дуже багато яскравих випадків, але я, напевне, не можу все розказати, бо конфіденційність, і мої клієнти не дуже б бажали, якщо б я про це говорила. Але був найцікавіший випадок з клієнтом. Зазвичай до мене направляють лікарі загальної практики, і лікар загальної практики також направив цього клієнта, бо не було зрозуміло, чому такий пригнічений стан імунітету, чому часті респіраторні, чому ангіна не проходить більше ніж півроку. І працюючи як психосоматолог, як психолог з цим клієнтом, ми багато чого пропрацювали психологічно, але я запропонувала, крім того, звернутися, подивитися на аналізи. Причому Аналізи зробити, які передаються на захворювання, які є торч-інфекції, які передаються статевим шляхом. І одне з них був ВІЛ. Звичайно ж, клієнт спочатку до цього поставився, знаєш, так трохи насторожено, але коли здав аналіз, він підтвердився. І потім ще повторно здав, це теж підтвердилося. І ми вже працювали з клієнтом над прийняттям діагнозу, над психологічним супровідом, над пошуком якихось внутрішніх ресурсів для того, щоб прийняти це і зажити іншим життям.
Так, дійсно, прийняття статусу – це таке важливе питання, і я думаю, що воно потребує навіть окремої зустрічі і окремого сюжету. Але сьогодні хочу запитати, у суспільстві ще досі існує стигматизація, дискримінація людей з ВІЛ. Чому так відбувається, як ти думаєш?
Ну, справа в тому, що людство взагалі боїться того, що не знає. Так? І особливість української ментальності, ми дуже так, ну, дуже так несміливо відносимося до чужинців, до того, що не знаємо, не розуміємо. Перш за все, це про брак знань, про брак інформації в суспільстві. Якби дітям розповідали частіше, як це робиться за кордоном у розвинених країнах, якби дітям говорили про це з маличку, з садочку, у доступній манері, у доступній формі, про здоров'я збережувальну поведінку, про відповідальну поведінку. І це було б не в якійсь такій манері моралізаторства, так, а у дружній розмові. І зараз є такі програми. Завжди я спілкуюся з дівчатами-підлітками, я запитую таке провокативне питання. Питання звучить так. Як ви думаєте, коли ви спілкуєтеся з хлопцем під час інтимної близькості, під час сексу, хто має носити з собою презерватив? От як ти вважаєш?
Я думаю, що має бути в обох.
Так, але дівчата, підлітки мені кажуть, це має носити чоловік з собою, це ж йому треба. І тоді я задаю питання, шановні, але це секс, це або інтимна близькість будь-яка, вона стосується двох осіб. І носить засоби захисту та людина, яка відповідальна за своє здоров'я. Не хлопець і не жінка, а той, хто відповідає за себе. То тут про відповідальність за своє життя, за своє здоров'я. І ми говоримо, що треба виховувати культуру саме здоров'я в нашому суспільстві, бо до нас часто звертаються і до психологів, і до лікарів, коли вже буває запізно.
Так, насправді, на жаль, так. То скажи, будь ласка, що потрібно робити звичайній людині, щоб уберегти себе від ВІЛ?
Ну, перш за все, це ранній скринінг, моніторинг. Ведете ви активний сексуальний образ життя чи ні? Будь ласка, раз на рік, раз на півтора року робимо аналіз ВІЛ-інфекції. Вона є безкоштовною. Чому б це не зробити? Бо це, перш за все, турбота про себе, про своє здоров'я і про здоров'я близьких. Це відповідальність за свою поведінку. Це взагалі про Не лише громадську відповідальність, громадянську відповідальність, а відповідальність самої людини перед собою. Це дуже важливо. Далі, ну, звичайно, ми говоримо про, якщо це спілкування якесь інтимно-особистісне, якщо це секс, то він має бути, перш за все, захищеним. Це мають бути бар'єрні засоби контрацепції. Ми про це завжди говоримо. Презерватив, він захищає від більшості проблем. А незважаючи на те, якщо вас хтось умовляє без цього, або багато є упереджень, особливо дівчата-підлітки розказують, що перший секс має бути от такий, от, знаєте, природній, без засобів захисту. Я кажу, дівчата, навіть під час першого сексу можна отримати не дуже приємні захворювання, букет навіть. По-друге, це відповідальна поведінка. Ми говоримо про те, що ти відповідаєш за своє здоров'я, за свою тілесність, за своє тіло. Якщо ти спілкуєшся, наприклад, з незнайомими людьми в незнайомих компаніях, слідкуй за своєю поведінкою. Що може людина спровокувати, або які ти можеш показати меседжі, що від тебе йде, що може спровокувати іншу людину, якщо ми говоримо про насилля чи щось схоже до цього. Ну, по-перше, це ранній скринінг, по-друге, використання засобів захисту.
Угу. Дякую, Ліна. Повністю з тобою згодна. Ми взагалі рекомендуємо щорічне тестування на ВІЛ-інфекцію.
Ми говоримо про те, що це нормально, це все рівно, що почистити зуби, випити каву, попіклуватися про своє здоров'я, наприклад, у тренажерному залі, і обов'язково зробити тест на ВІЛ-інфекцію. Це звичайна буденна практика, і я всіх запрошую до неї.